Всім привіт! Пропоную сьогодні зв'язати ось таку підставку під гаряче. Дана підставка зв'язана з бавовни. Я буду в'язати її з акрилу гачком номер три. Давайте з вами почнемо в'язати. І так, нам треба пров'язати шість повітряних петель. Так, а можна ось так накинути. Перша петля, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. З'єднуємо петлі з'єднувальною петлею. Першу і останню петлю. Так, далі в'яжемо перший ряд. Перший ряд треба пров'язати дванадцять стовпчиків з одним накидом. В'яжемо петлі підйому. один, два, три. І пров'язуємо далі стовпчики з накидом. Ці петлі підйому рахуються як один стовпчик. Значить, це вже у нас пров'язано два стовпчика. три, чотири. Я ось цю нитку прокладаю ось тут і її пров'язую у кільце. Хвостик цей. Ой, зараз. І так в'яжемо дванадцять стовпчиків. Зустрінемось в кінці ряду. Давайте пров'яжемо самостійно. І так, я пров'язала дванадцять стовпчиків. Тепер треба з'єднати в'язання. Розправлю стовпчики, щоб вони були рівномірно у мене в кільці. І з'єдную в'язання ось цією петлею. Хоча з'єднувати треба з третьою петлею підйому, а я з'єднаю ось з, е, як коло з'єднують. Ось над першим справжнім стовпчиком є петля. Я заводжу нитку ось так. Ось з'єднала. Тут затягну, розправлю. Так, другий ряд. В другому ряду ми в'яжемо стовпчик з одним накидом в кожну петлю, а між стовпчиками дві повітряних петлі. І так, один, два, три. Це петлі підйому, потім дві повітряні петлі, один, два. Далі накид на гачок, ось наступну петлю пров'язую стовпчик з одним накидом, дві повітряних петлі. Знову в наступну петлю стовпчик з одним накидом, далі дві повітряні петлі. Далі стовпчик з одним накидом, Дві повітряні петлі. І так в'яжемо до кінця ряду. Стовпчик, наступну петлю, стовпчик з накидом, дві повітряні петлі. В'яжемо, ставлю відео на паузу, пров'яжемо самостійно. І так, я пров'язала другий ряд, мені залишилося пров'язати дві повітряних петлі і з'єдную в'язання з третьою петлею. один, два, три. Можна ось третьою петлею, можна ось так затягнути, як кому подобається. Ну, зараз я з третьою петлею затягну. Ось так. З'єднувальним стовпчиком затягнула. Так, в'яжемо третій ряд. В третій ряд нам треба в кожну арку пров'язуємо три стовпчика з накидом. І потім пров'язуємо повітряну петлю і знову в слід наступну арку три стовпчики з накидом. Переходжу ось сюди з'єднувальною петлею в цю арку і пров'язую один, два, три петлі підйому. Далі сюди ж пров'яжу ще два стовпчика з накидом. Перший стовпчик, другий стовпчик. Далі повітряна петля і переходжу в наступну арку. Пров'язую три стовпчики з одним накидом. один, два, три. Знову повітряна петля і знову в наступну арку пров'язую три стовпчика з накидом. один, два, зараз ще раз пров'яжу. Так, повітряна петля і ось сюди три стовпчика. один, два, три. Знову повітряна петля і знову в арку пров'язуємо три стовпчика з одним накидом. І так в'яжемо до кінця ряду. Ставимо відео на паузу, пров'яжемо самостійно. І так, я пров'язала третій ряд, з'єдную в'язання. Ось тут я пров'язала три стовпчика з накидом, повітряна петля. З третьою петлею підйому я їх з'єднаю. один, два, три. Ось третьою петлею підйому. З'єдную в'язання. Так, тепер в'яжемо четвертий ряд. В четвертий ряд, ще раз рахуємо один, два, три. Так, четвертий ряд. В четвертий ряд нам треба пров'язати в ці арки, ось в ці арки, треба пров'язати по одному стовпчику з накидом, а між арками п'ять повітряних петель. І так, я ось тут закінчила. Ще раз сюди пройду, зроблю стовпчик ось такий один, два. Це в мене буде як петлі підйому. Далі я пров'язую п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. І переходжу вже в наступну арку. Накид на гачок і в наступну арку пров'язую стовпчик з одним накидом. Знову п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. Пров'язала п'ять повітряних петель, накид на гачок і знову в арку пров'язую стовпчик з одним накидом. Знову п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. Накид. І в арку ось цю пров'язую стовпчик з одним накидом. І так в'яжемо по колу до кінця ряду. Стовпчик з одним накидом і п'ять повітряних петель. Стовпчик з одним накидом, п'ять повітряних петель. Зустрінемося в кінці ряду. І так, я пров'язала четвертий ряд. І тепер мені треба з'єднати в'язання. Можна з'єднувати, ось тут ми пров'язали в першому стовпчик без накиду і дві повітряних петлі. Можна ось з другою петлею підйому з'єднати. А можна з'єднати ось так. Я зараз з'єднаю ось так, з'єднувальною петлею. Зараз ще раз покажу. Ще раз. Так, і протягну ниточку через цю петлю. Так, протягнула. І я вже в цій арці. Так, в'яжемо п'ятий ряд. В п'ятому ряду нам треба буде пров'язати три стовпчика з накидом, повітряна петля, три стовпчики з накидом. Значить, там є три стовпчики з накидом. Ось зараз ще раз покажу. Ось арка, три стовпчика з накидом. В цю арку пров'язуємо три стовпчика з накидом. Ось тут ми пров'язуємо дві повітряних петлі, тут три стовпчика з накидом, одна повітряна петля. Тобто повітряна петля над стовпчиком з накидом. Потім три стовпчика з накидом, дві повітряні петлі, три стовпчика з накидом і далі одна повітряна петля. Тобто між цими арками пров'язуємо по одній повітряній петлі, а в арці пров'язуємо дві повітряних петлі. Зараз покажу. І так, я прийшла в арку, три петлі підйому пров'яжу. один, два, три. Далі один стовпчик з накидом, другий стовпчик з накидом в арці. Далі дві повітряних петлі, один, два. Далі знову в арку, три стовпчика з накидом. один, два, три. Далі одна повітряна петля, переходимо в іншу арку. В іншій арці, наступній, ми знову пров'язуємо Три стовпчика з накидом. Далі дві повітряних петлі. І знову три стовпчики з накидом. Знову одна повітряна петля. І переходимо, переходимо в наступну арку. В арку пров'язуємо три стовпчики з накидом. Перший, другий, третій, дві повітряних петлі, перша, друга. І знову ж сюди три стовпчики з накидом. Два, три. Так, і повітряна петля, і переходимо в наступну арку. І так в'яжемо по колу. Зустрінемося в кінці ряду. І так, я закінчила п'ятий ряд. Тепер треба з'єднати в'язання. З'єднуємо в'язання з третьою петлею підйому. З'єднувальною петлею. Ось, з'єднали. Я не з'єднала, зараз ще раз з'єднаю. Зараз. Так, третя петля. І ось так з'єднала. Так, з'єднали. Так, що далі робимо? В'яжемо останній ряд. Останній ряд, ось він. Цей останній ряд. Нам треба пров'язати в арку. Ось в цю арку. Ось в цю арку. Ось. Нам треба в цю арку пров'язати три стовпчики з накидом, дві повітряних петлі, три стовпчики з накидом. А в ці арки, де були одна повітряна петля, ми пров'язуємо стовпчик без накиду. Ось сюди пров'язуємо стовпчик без накиду. І так, тут ми закінчили в'язання з'єднувальною петлею. І тут я пров'яжу ось ця арка. Я ще раз протягну нитку і пров'яжу стовпчик без накиду. Ось він, стовпчик без накиду. Далі накид на гачок і в арку пров'язую три стовпчика з накидом. Один, два, три. Далі дві повітряних петлі. Один, два. І знову в цю арку пров'язую три стовпчика з накидом. Один, два, Три. Пров'язала. Далі, ось тут, там, де арка, де одна повітряна петля, пров'язую стовпчик без накиду. Пров'язала. Далі накид на гачок і знову переходжу вже в наступну арку. Там, де два стовпчики з накидом, пров'язую три стовпчики з накидом. Один, два, три, дві повітряних петлі, один, два. Знову сюди ж пров'язую три стовпчика з накидом. Один стовпчик, два стовпчика, три стовпчика. Далі ось тут пров'язую стовпчик без накиду. І так в'яжу по колу, обв'язуючи ці арки. Ще раз пров'яжу три стовпчика з накидом. Один, два, три. Далі дві повітряних петлі. І знову сюди ж три стовпчики з накидом. Один, два, три. Арку пров'язую стовпчик без накиду. І так в'яжемо до кінця ряду по колу. Зустрінемося в кінці ряду. Ставлю відео на паузу. І так, я пров'язала шостий ряд, і треба з'єднати в'язання. Пам'ятаєте, ми з вами починали з стовпчика без накиду. Ось ми його пров'язали, стовпчик без накиду, і зараз нам треба з'єднати з'єднувальною петлею. Ось цей стовпчик без накиду. Ми просовуємо гачок і з'єднуємо з'єднувальною петлею. Все. Тепер треба відрізати нитку, перетягнути її на зворотній бік і заховати у в'язання. Зараз я відріжу нитку. Так, протягну через дві дужки, ось, на зворотній бік. І тут треба вже сховати у в'язання. І ось така підставка під гаряче або серветка така вийшла. Легко, просто і швидко.
Ось тут не забувайте сховати ниточки у в'язання. Треба затягнути, закріпити гарненько і сховати. І цю так само. Як ми закріплюємо? Дуже легко. Можна за допомогою голки закріплювати, можна гачком. Робимо таку петлю і затягуємо. Ну, а потім ховаємо у в'язання вже ось сюди. Ось затягуємо і ось сюди. Хочу показати. І так по колу її затягуємо. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І до нових зустрічей!